Прямо з вікна над тобою, на второму етажі.
Ми у горах. Семен купався, але вода дуже холодна. То наша кухня, це будинок, батут. Не стрибав на батуті, Семен? Чан. А ми живемо з Семеном ось в тому будиночку ми живемо з Семеном. Га. Думаю, да. Іди пострибай. Як у нас в Пологах, да? Точ в точ.
Да! Смотрите, все. Мама купается. Видите, мамины подписчики, как она купается? Да, горы, конечно же, там видно. Так, мама расплескивает рука. Так, мама плывет ко мне. Сейчас поворачивается. Так, плывет куда-то в другую сторону. Ой. А, вот мои нарукавники тут. Ё-моё, что мама делает? Нажав. Да, вот мои нарукавники. Мама купается, улыбается, радуется.
Не видно, що ти знімаєш?
Сейчас она очень сильно рада, так как отъехала в бассейн на отдых. Все, я выключаю. Всем пока, подписчики.
О, тут бесідочки зато є.
Ну тут що це погано, що
Так а куди ви йшли? Пішли сюди.
Спускаємося, йдемо дивитися.
Там в чані покупався і йдеш в річку купатися.
Це сюди?
Ні, там чан. Бесідку дивись.
Ну, я ж кажу, тут хоч беседочки є.
У чан нам треба.
Учан, учан.
А чан що, не там далі?
Ідіть гляньте, там теж красиво. Ну, по-своєму везде красиво, територія.
Ух ти! З бутилок виклали. Прикольно. Можна жити в оцих будиночках. Євровікна. Типу старенькі. І он, дивіться, який будиночок. Класний. Це, типу, бесідка. Всередині можна посидіти, поїсти. Просто бесідочка. Ось це так. Два столика там. Така відкрита. Це будиночок. Дерев'яні будиночки. Скільки набудували люди. Мангальчик. Класненько, да? Красота! Да, синочок? Тут от джерельна вода біжить, струмок. Прямо із струмка воду качають. Люди як приспособились.
Чану прямо біжить холодну воду. Тут нагрівся, і тут,
Ага.
остудився.
Ось чан, дрова туди підкидаються. І тут прямо сидиш. Так набирається вода. Прямо в чан одразу. Прикольно.
Там все замкнуто, там замкнуто.
А, все замкнуто. Ну, типу, тут туалет, мабуть, душ, да? Просто можна тут відпочити. Весь вечір 1500 гривень. Ось така вам реклама. У горах.
Кто там?
Ю.
Та я вже сфоткала.
Баба ходи! Баба Ди! Баба Ди, ходи!
Обережно.
Ну ты же мужик.
Толік, дивися, я списала. Ти якось, може, тобі руку треба дати.
Катя говняша.
Дивися, щоб не поскользнувся, саме головне.
Саша тут находить.
О!
Саша тут находиться даже не може, а то тут 2 часа пролежал.
Наш номерочок. Це вхід. Це типу міні-кухонька, холодильник і ванна. Кімната. Ось такий санвузол. А ми живемо в окремому будиночку. Краса.
Мій раночок. Назарова поляна. Вижницький природний парк.
Можно я по цій воде похожу?
А?
Можно я по цій воде похожу?
Походи. В шльопках?
Я так вот перейду.
Перейди.
По воде. Я буду походить.
Дерево в камінь превратилось? Камінь, ну так таке не буває. Люда живе. Це нема.
Ну, краса. Тече вода, тече бистра вода.
Сьогодні у нас пригоди. Вирішуємо. Печери Довбуша, водоспад Різківець, 9,5 кілометрів, 6 годин. Долина річки Черемош. Від краю до краю, до джерела Лужки. Тут маршрути. Це один маршрут, інша, одна карта схема, інша. Пригоди навмання, без екскурсовода, без гіда, без нікого. Ось так. А там десь водоспад. Скелі. Якби ви знали, який в мене тримач, я вам зараз покажу. Ну гарно. Краса, як тут класно. Така природа. Показую свій тримач. Ось тут стояв телефон, ось таким чином. Чик. Таке дерево повністю мохнате, як, дивіться, настільки мохнате. Ого. Дивіться, як гарно.
Толь, фоткать зверху, а ви йдете, йдете, я вас не можу сфотографувати.
Папоротник. Скелі. Краса. Тоні там кричить.
Дерево будет нам как перила. За дерево держаться и подниматься.
Сюди, Толік, повертай, отут підходить. Там ви не вийдете. От сюди виходить, там не вийдете, там дуже круто. Сюди, по схилу.
Такі скелі.
А, что-то недалеко. Тогда ты аж до Лиды полетит.
Що, не встигла сфотографувати, мама?
Так. Сейчас я опять снимаю видео, потому что то маме не понравилось. Я опять сейчас через несколько минут, секунд уйду. А мама купается и улыбается, плывет ко мне она. И сейчас она будет очень сильно рада. Она очень сильно купается, о боже, что это было? Все. Да, круто. <laughs> Боже. Блин, мама, у меня сейчас телефон твій упаде.
Тут в цьому будиночку жили наші бабусі з дідусями. Одна їхня кімната, інша і кухня. Там вихід до басейну, там вихід в двір. І ось тут басейн, будиночки і гори.